Ну і нагадаємо, що вибух у Шевченківському суді влаштував підозрюваний у справі про підрив гранати біля стін Ради у дві тисячі п'ятнадцятому році Ігор Гуменюк. Також, нагадаємо, відбулося це тридцять першого серпня під час акції під парламентом проти імплементації до Конституції особливого статусу Донбасу. Чоловік тоді кинув бойову гранату нацгвардійців. Слідство вважає, що це був саме Гуменюк. Внаслідок цього загинули четверо солдатів Нацгвардії, ще близько сто сорок людей отримали поранення. Гуменюка тримали під вартою сім років і вісім місяців.
Володимир Фесенко, політолог, з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, вітаємо вас.
Доброго вечора, вітаю вас.
Вітаємо.
Ну, отже, чимало питань до цієї справи, цієї події сьогоднішньої, зокрема, і до того, яким чином вибухівка опинилася в руках підозрюваного. Але з вами хотілося б обговорити саме події дві тисячі п'ятнадцятого року. І, як зазначив щойно мій колега, так, під вартою тримали Гуменюка сім років і вісім місяців. І досі немає крапки поставленої у цій справі. Розкажіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу і з приводу тих подій, які відбувалися п'ятнадцятого року?
Ну, по-перше, уточнення. Тоді йшлося про імплементацію чи голосування за внесення змін до Конституції не особливого статусу Донбасу, а особливого статусу ОРДЛО, окремих районів Донецької, Луганської областей. Це дуже важливо, тому що не весь Донбас тоді мав на увазі. Це йшло, йшлося про реалізацію одного з пунктів Мінських угод. Це відразу викликало дуже гострі дискусії в українському суспільстві, було багато критики, але була спроба все ж таки провести от такі зміни в Конституції, не уточнюючи, що саме мається на увазі під особливим статусом. Тоді українська сторона знайшла такий гнучкий варіант. Росіяни от якраз наполягали, що це особливий статус для всього Донбасу, і що, і що йдеться фактично про автономію Донбасу. А українська сторона розуміла, що особливий статус – це лише децентралізація, яка відбувалася і по всій країні. І це був один з таких принципових моментів в розбіжностях в тлумаченні Мінських угод. Але так чи інакше в українському суспільстві була гостра дискусія. Наслідком цього от стали ці зіткнення, тому що протестувальники з різних організацій, і праворадикальних, і деяких громадських організацій прийшли під Верховну Раду, тому що очікували, що якраз з відкриттям осінньої сесії Верховної Ради буде голосуватися оця конституційна норма. І вони вирішили, ну, таким силовим чином проявити свій протест. На мій погляд, от вся ця трагічна історія, вона стала свідченням того, що не можна навіть заради благих цілей, не можна використовувати насильницькі методи, тим більше проти своїх людей, проти українських правоохоронців, проти інших людей, які можуть мати там різні політичні погляди, але не можна застосовувати зброю проти своїх і фактично вчинювати такий, такий теракт. Ну і сім років тривало слідство, це ненормальна ситуація. Я вважаю, що ну, суто з політичних міркувань було розуміння, було відео, на якому було, ну, очевидно, хто кидає цю гранату, що це був саме Гуменюк, але боялися виносити вирок, ну, тому що людина належала до праворадикальної організації, можливо, не хотіли посилення, посилення напруги, політичної напруги, напруги навколо цієї справи. Але якщо ми хочемо верховенства права, то треба за злочин треба карати.
Пане Володимире, пане Володимире, да, уточнення просто щодо тих подій, зокрема, станом на тридцять перше серпня, на ранок, да, ще перед цими протестними акціями під Верховною Радою, в ка ем де а відзвітували, що було подано кілька десятків заявок від різних політичних угруповань.
А політика вже...
І тоді, до речі, ну не лише «Свобода», згадана вами, там Радикальна партія, інші політсили були присутні. Але от «Свобода», до речі, дуже довго там протягом років відхрещувалися вони від того, що це саме вони винні, звинувачували там і правоохоронців тощо. А от справді ви слушно зазначили, чому саме так довго і чи справді це ця політична сила врешті, і чи можна говорити про те, що якби не цей інцидент сьогоднішній, то справа справді вона була велася би ще дуже-дуже довго. І врешті, чи можна говорити про те, що саме сьогоднішньою подією поставлено вже остаточну крапку в цій справі?
Ну, на жаль, крапка виявилась трагічною. Справа, ну, в зв'язку з загибеллю звинуваченого, вона буде закрита. Але ну, от ще треба розібратися, хто проніс вибухівку, як вона потрапила до цієї людини. Оце е, треба, ну, скажімо, треба з'ясувати і покарати винних, тому що, ну, це не просто недбалість. Е, е, ну, трохи не сталося нової трагедії. Щодо свободи. От я вам скажу, я, по-перше, не згадував свободу, я сказав про праворадикальні організації, але
Ну, ер пе ел, «Свобода», тоді, ну це ж відомі факти, хто тоді там був, да, да.
я, я розумію, да, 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 але, знаєте, я б от відділяв і в чотирнадцятому році, і в нинішній війні дуже багато свободівців пішли відразу на фронт захищати нашу країну. От, от треба віддати їм належне. Вони не ховалися, не займалися політичною демагогією. Виникла загроза для країни, вони пішли захищати свою країну. Інша річ, оце урок, оця трагедія – це урок. Не можна використовувати насильницькі дії на, проти своїх в політичних протестних акціях. От тоді була червона лінія. Можливо, вона стала певною прививкою на майбутнє.
І так, таким щепленням на майбутнє, що не можна такими методами діяти, і це зрозуміло навіть представники от, радикальних організацій. Да, так що якийсь, скажімо так, позитивний наслідок від цієї трагедії тоді був, але в будь-якому випадку повторювати такі дії неможливо. Захищати країну треба на фронті, а не використовуючи зброю чи вибухівку проти.
Пане Володимире, ну, до речі, до речі, сьогодні один з, скажімо так, друзів, да, і знайомих по політсилі в соцмережах висловився щодо цієї трагічної події, зазначив, що краще би справді ця людина, ну, пан Гуменюк, він, ну, відстоював, власне, свої позиції на фронті, а не в такий спосіб. І справді кожен штик, ну, він мав би місце саме там бути. Володимир Фесенко, політолог, був разом із нами.